З вами Олександр Погребиський, той самий депутат, що воює. Буде тільки питанням часу, коли Банкова і її посіпаки почнуть виливати тони лайна, оскільки те, що я буду говорити, ту правду, яку я хочу донести до вас, буде не подобатись їм. А отже, буде наростати велика кількість питань в стилі «чому ти не в окопі?», «чому ти в цивільному?» І так далі, і так далі. Чому я чистий? Бо я миюсь, так прийнято у нас у військових. Чому я е, не в окопі? Чи був я в окопі? Так, був, і більшість моєї час, більшість моєї служби я провів саме в окопі, в посадці або в іншому місці на землі. Е, чому я в цивільному? Тому що е, теперішні реалії моєї служби вимагають від мене, згідно наказу, ходити і носити цивільну форму одягу. Стосовно всіх цих питань ми детальніше проговоримо з вами трошки пізніше, а поки що обов'язково поставте свій лайк. Ще з студентських років я завжди проявляв активність, громадянську позицію. Будучи студентом коледжу, це був дві тисячі четвертий рік, помаранчева революція, ми тікали з пар з своїми друзями і їздили на Майдан. Я возив там їжу людям, які жили в палаточному містечку. Активно підтримував Майдан. Завжди в мене з самих молодих юних років була проукраїнська позиція. І, звісно, вона не просто була словами, вона перетворювалася в конкретні дії. І одна з таких дій була підтримка Майдану, допомога Майдану, провадження там якихось ініціатив на рівні студентського життя проукраїнської спрямованості, популяризація там української літератури, історії і так далі, і так далі.